Ви ніколи не задумувалися над тим, що ваше прізвище – це лише вершина родового айсберга. Адже ви є носієм назвиська, яке належало тільки одному роду – роду вашого батька. Але ваші інші прямі предки теж мають свої прізвища. На жаль, переважна більшість із нас знає лише два – своє і дівоче прізвище матері. А якщо додати сюди дівочі прізвища двох бабусь, чотирьох прабабусь, вісьмох прапрабабусь і так далі. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я активно займаюся родознавством і вивчаю наше минуле вже вісім років. Мені вдалося встановити двісті тридцять п'ять прямих предків. Якби їхні прізвища, назвиська скласти докупи, то вийшов би такий собі родовий код у вигляді піраміди. Наприклад, мій звучав би так: Сумишин, Банашко, Гончарук, Куменко, Гуменюк, Стадник, Редик, Огродник, Дащук, Качуровський, Яворський, Тхорик, Савчук, Самолига, Сінко, Пастух, Мельник, Стрихар, Карпінський, Барабаш, Ковалишин, Кухар, Совінський, Потягач, Козлюк, Костюк, Грім, Хитрий, Шамрай, Малий, Гулька. Друзі, не втомлююся повторювати для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Отже, всього мені вдалося встановити більше тридцяти родів. При цьому я не враховував похідні назвиська або ті, які існували паралельно, так звані вуличні прізвиська, які згодом відмерли або досі вживаються паралельно. Тоді б моє сукупне прізвище було набагато довшим. А уявімо собі, що комусь із нас вдалося встановити своїх предків до умовних Адама і Еви. Скільки би часу знадобилося, щоб зачитати такий родовий код, згадавши назвиська всіх прямих предків, як думаєте? Тут треба наголосити, що озвучений мною приклад є далеко не рекордний, це м'яко кажучи. Є поважні дослідники, які займаються генеалогією протягом більшої частини свого життя, і їхні результати набагато крутіші. За сприятливих умов, якщо потрібна вам документальна база добре збережена і ви є нащадком древніх, насамперед шляхетських родів, можна заглибитися у минуле на багато століть. Наприклад, зустрічав генеалога, який виводить свій родовід з тринадцятого століття, причому має документальні підтвердження. Але починати треба з малого, а саме розпочати досліджувати свій родовід. І з часом ваш результат буде не менш вагомий.
А тепер давайте подивимося на своє родове прізвище трішки під іншим кутом. Я вже згадував, що наші предки, крім назвиська, яке згодом стало офіційним прізвищем, мали похідні прізвищеві назви або ті, які існували паралельно, так звані вуличні прізвиська. До чого я веду? Якби ваша родинна історія пішла іншим шляхом, то якесь із цих другорядних назвиськ, назвемо їх так, могло стати основним і з часом перетворитися на прізвище. Крім того, будь-яка прізвищева назва протягом століть могла видозмінюватися в процесі формування і навіть зазнавати спотворень. Тобто ваше прізвище могло не набути теперішньої форми, а залишитися, так би мовити, на попередній стадії. Що я маю на увазі? Наприклад, моє прізвище Сумишин пройшло декілька етапів словотворення. Вихідною формою було назвисько Шум. Потім воно здебільшого перейшло в Шумишин, яке позначало зятя чи сина Шума, а згодом на Сумишин, коли люди поступово змінили одну букву у вимові, щоб згладити незручний збіг приголосних шимиши. Тобто нині я міг офіційно називатися Шум або Шумишин. Лише в моєму родоводі є кухарі, кухарчуки і кухарські, гончарі і гончаруки, мулярі і мулярчуки, мельники і мельничуки. І таких прикладів безліч навколо нас. Бугай Бугайчук, Мовчан Мовчанюк, Коваль Коваленко, Кобзар Кобзаренко, Ткач Ткачук, Палій Палійчук, Колісник Колісниченко, Скляр Скляренко та багато інших. Ідемо далі. Ми проговорили прізвища, які хоч і різняться, але мають спільний корінь, походження і співзвучні для сприйняття. Проте наші прізвища могли б бути абсолютно іншими, якби завдяки тим чи іншим обставинам за родиною вашого батька закріпилася інша прізвищева назва. Знову наведу приклад зі свого родоводу. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть мої шуми мали ще декілька паралельних назвиськ, зокрема, Леськів, утворене від імені мого пра шість діда Лесика Олексія Шума, Тимчишин від імені пра п'ять діда Тимофія, Лютачок або Лютак від прізвиська пра три діда Федора, Боднар від сімейного роду діяльності, а саме виготовлення діжок дерев'яних відер. Якби одна з них закріпилася і поступово витіснила основний антропонім роду, то я би зараз був носієм зовсім іншого прізвища – Леськів, Тимчишин, Лютачок або Боднар. Аналогічна ситуація за іншими гілками моїх предків. Банашків називали Мельонишиними, Куменків – Грабовими, Гончарів – Мулярами, Дащуків – Магасями, Пастухів – Михайловськими, Кухарів – Дзявуровими. Врешті-решт, якась прізвищева назва починала домінувати і вже в двадцятому столітті стала офіційним прізвищем. Хоча в селі люди досі послуговуються паралельними назвами, ідентифікуючи їх як вуличні прізвиська.
Це мої приклади, але всі чи майже всі наші предки мали по декілька прізвищевих назв. Щоб довідатися, як могло звучати ваше альтернативне прізвище, треба лише трішки заглибитися в історію свого роду. Якщо ми дивимося на наш рід через призму умовної піраміди, коли ти бачиш себе на вершині, а від тебе йде розгалудження чисельних родів, то рано чи пізно виникне питання, а від кого я перейняв свою вдачу? Якщо ви не схожі на своїх батьків, тоді на кого? На діда, прадіда, а можливо якогось далекого предка, який служив при королівському дворі, ходив у козацькі походи чи брав участь в історичних битвах. Кожний із нас має якісь характерні зовнішні ознаки, риси характеру, які передалися нам у спадок. Йдеться про спадковість, тобто збереження і відтворення у нащадків, себто у нас з вами, основних ознак зовнішньої та внутрішньої будови предків. І такі ознаки передаються не лише від батька до сина, а можуть проявлятися через багато поколінь. Хочу поділитися з вами декількома своїми відкриттями, які на практиці підтверджують цю властивість живих організмів. Зокрема, розповім про спадковість і генетичну пам'ять, навівши приклади з власного родоводу. Правда, до терміну генетична пам'ять треба ставитися обережно. Річ у тому, що прикладна наука розглядає це поняття насамперед як гіпотетичну форму пам'яті, що існує незалежно від діяльності головного мозку, тобто дещо ефемерну величину, яка більше використовується у популярному значенні, зокрема в художній літературі тощо. Так ось, мій дід Флорентій, уроджений з села Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, мав дуже запальний характер. Казали, що успадкував цю рису він від свого батька Леонтія. Таким же скаженястими, як кажуть у нашому регіоні, були дідові брати. А ось сини Флорентія, в тому числі мій батько, придався до матері і має спокійний характер. Що стосується безпосередньо мене, то можна вважати, що я успадкував надмірну емоційність діда лише частково. Така риса у мене є, але вона не домінантна. Але, досліджуючи свій родовід, мені нарешті вдалося встановити свого пра-тридіда Федора Шума. Ніяк не міг знайти його, хоча документи того періоду були. Річ у тому, що в сповідальних записах за тисяча вісімсот шістдесят другий і сімдесят другий роки він був записаний під іншою прізвищевою назвою. Його кликали в селі Лютачок, що є промовистим свідченням головної риси його вдачі.
Ось від кого успадкували запальний характер мій дід і частково я. Хто передав гарячкуватість Федору, невідомо, хоча я встановив його батька Степана, діда Тимофія і прадіда Олексія. Крім головної прізвищевої назви Шум, їх називали по-різному – Тимчишин, Леськів, але жодного натяку на скаженястий характер я не знайшов. Проте нічого на порожньому місці не буває. Федір Лютачок теж набув характерної риси характеру від якогось свого нашого предка, який, можливо, жив на декілька століть раніше. Ще один приклад. Мою двоюрідну тітку Марію, котра в цьому році пішла в засвіти, подекуди називали впертою Доротихою, коли йшлося про ситуації, де вона проявляла непоступливість. Чому називали в минулому часі? Бо ті покоління, які використовували таке порівняння, вже відійшли, але моя мати про це пам'ятає. Хто така Доротиха, вже навіть тоді ніхто не знав. Але під час генеалогічного пошуку мені вдалося встановити цю людину. Її звали Доротея Яцишина з роду Терлецьких. Вона була прабабцею моєї тітки і померла задовго до її народження. Вочевидь, Доротея вирізнялася дуже впертим характером, який проявився аж через три покоління. Ви теж можете встановити, від кого успадкували ту чи іншу рису характеру. Що для цього треба? Правильно, зайнятися дослідженням свого родоводу. І якщо вам пощастить, ви зможете дізнатися, хто із предків передав вам свої специфічні гени. На жаль, спадковість не завжди є безневинною. Нерідко наші предки передають нам якісь складні, часто невиліковні хвороби. Тому генеалогія може відігравати і попереджувальну роль, скажімо, щоб запобігти тому чи іншому захворюванню, вчасно його діагностувати, бути готовим до такого розвитку подій. Друзі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви інші прізвищеві назви або прізвиська, особливо по батьківській лінії, які могли гіпотетично стати вашими прізвищами. І чи відомі вам приклади спадковості, характер, вдача, котрі проявилися у вашому родоводі? Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб побачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар-кодом. До зустрічі! Па-па!